Це моя закваска, що я хліб печу на ній. Буду її сьогодні засушувати. Вона якраз хорошенько підійшла на піки, як то кажуть, а ну-ка на світ. Зараз така вона вся в бульбашках. Я взяла, це в мене цей рукав для запікання. І зараз так тоненьким слоєм. Ну, зараз, щоб я її вилью. Наверное, сейчас вылью, а потом буду распределять. Як його сделать правильно. Короче, засушу і відправлю в Україну, буду посилку відправляти. Мене дочки просили, бо вони не можуть свою ніяк вивести закваску. А вона ж її легко вивести, це так, хто не сталкувався з хлібом. Полезний, дуже, ну як полезний, не вредний, так це 100%, якщо сравнити з магазином. Вкусний капець, пахне капець. <laughs> Коротше, цей хліб на закваски. Що таке закваска? Це натуральні дрожжі. Природні натуральні дрожжі. Зовсім не ті, що обичні дріжджі пекарські. Ой. Хліб виходить як живий, да? Жива. Зараз я отак тут вишкребу його. Остальне оставлю десь так з чайну ложечку покормлю. Вона підійде і буде в холодильнику далі в мене жити, бо в мене зараз це мій пів мого яблука портив весь. <laughs> Зараз я намочу трошки, секунду. Вибачаю за качество відео. У мене ж як завжди. Що я розказувала, господи? Не помню. Коротше, щоб вивести цю закваску, це мука, вода, все. Процес треба знати, не важкий. Головне температура їй, поки вона виводиться, щоб було десь до 26 градусів тепло. Ну, выход який, в духовці можна лампочку включати или постійно прогрівати, или я іноді ставлю отут в мене, тут вона в мене стоїть, от чайник, постійно в течение дня чайник же ж грію, чай, кава таке. І отут стоїть, постійно придержується, піддержується температура. Или в духовці. І десь там 5, ну 7 днів, і закваска готова отака. Жива, пузириться, хліб пузириться, чи як сказати. <laughs> Хліб полезний, ферментирований, получається, як в холодильнику його. Ну, коротше, там цілий процес, це зараз відео не про те, не буду розказувати. Хто пече такий хліб, то знають лучше, бо з мене ще такий розказчик. А хто не знає, класна тема, можу я снять відео, кому інтересно, тогда процес, як вивести її, або як хліб спекти. Десь у мене там є, вони некачественні, але є десь такі відео. А може так і справді, кому цікаво, в принципі, можна зайнятися. Я зараз вдома поки в поиску роботи, без роботи, можу це відео засняти. Мені таке Хай це й нелегко, хай це й время, ну, в принципі, для мене це. Так, отак тоненько розподілила. І хай в квартирі в мене холодно, 19 градусів. Завтра йтиму платитиму за квартиру хазяйки, я їй скажу. Не знаю, з чим зв'язано, задовбала. Деньги такі немалі. Я до чого вела? Що їй, щоб вона висохла, це мало. Того я хай вона ніч побуде, в мене вже зараз 7 вечора. А утром я її в духовку прогрію, там 50 градусів, виключу, ну, коротше, в духовці її, бо їй в гарячу нельзя, а таку в тепленьку, щоб вона підсушилась. Все, слой тоненький, підсохне, значить отак. Отак в мене буде. Одній доні, другій доні. Відправлю в посилку, вони її вдома оживлять, це теж взагалі не проблема. І будуть пекти хліб, дай Бог. Получить. Ну, вони вже пекли, вони просто закваска пропала і. Зараз води собі попила. Закваска пропала, і щоб її вивести, їм одна ж з манюньким, внучок, їй не це. Хоча вона й пробувала, ну все одно, то забуде, ну, коротше. А старша, вибачаюсь, води попила. Старша теж, коротше, цим займатися сильно. Ну, а пекти хліб будуть, де вони вже тепер дінуться. Коротше, відправлю. Зараз я це покормлю. Ну, тут ще осталось, я ще добавлю трошки туди. Бачите, яка вона вся пузириться, вона так пахне приятно. От як дрожжі, капець, як кому нравится, нікому не можуть нравитися дрожжі. А ця приятний такий якийсь молочний йогурт. Я навіть не знаю, як описати цей запах. Ну, клас. Я цей хліб, в мене ось в холодильнику даже храниться. Ось я достала, вже хлібу неділя десь це. Ну, просто в холодильнику його храню, того що, ну, щоб він не почав портитися. Хоча магазинний без скільки вже б не хранився. Пахне і досі хорошо. Я потім його или так їм, він все одно. Це пшенично-ржаний цей. В квадратній формі він випікається. Ну, як цей формовий, да? Потім или прогріваю чуть-чуть кусочки на сковородці, или так він. Коротше, вкусний хліб. З магазином це не то, що небо і земля, це, як сказати, калюжа і океан. <laughs> Це я привела сравнення. А це я випікала, і я ж його не поїдаю. Мені оцей хліб, я ось неділю їм кирпичик, там 400 грам. Ой, ой-ой-ой. І цей же заодно ось пекла. І в холодильник отак. Я навіть і заморажую його іноді в кульок плотненько і в морозилку. Тоже потім достаю, в духовці його прогріваю, і він як тільки спечений теж. Или просто в холодильник положила в кульку. Тоже храниться капець. Як бачите, він такий весь в пупиришках, в пузириках. Це значить, що він хорошенько був вибродений. Коротше, хліб безподобний. Хто ще цю тему не ізучав, ізучайте в інтернеті. З мене учитель никакой, но можу кое-що розказати, кому інтересно показати, як я це роблю. А я цей хліб випікаю, класно, у мене, я вважаю, виходить. Хай там не такий якийсь на виставку, красивий, там все таке, но на вкус він просто супер.
Так, все. Це те, що я про закваску, бо я її сушу, думаю, заодно сніму, розкажу. Може, комусь тоже інтересно, корисно. Її, кстати, отак можна хранити в засушеному виді. У мене десь вона і храниться, але я їм свіжу делаю. Хорошенько висохла, її ж потім, ну, такі ломтики поламаю, кусочки, в контейнер, ну, типа такого, закрутила і храниться десь просто в сухому місці. Так, його положила. Прогріла я духовку. У мене отака, бачите, ой, я тільки що на 50 тут виставила. Тут в мене отак от, на, ой, де воно, господі. Тут на 50. Я і так і делаю закваску, если прям надо, що в квартирі холодно. І особливо, если делаю ржаний хліб, то я тільки тут, йому надо в теплі, прям хорошому бути закваски цій. А чого воно? А, ну да, воно ж тут вже тепло, температуру набрало, оцю, того й не включалось, 50 тут уже. Коротше, прогріла там минуту-дві, повиключала я все. І тут в мене оцей, ну, основний цей чорний. Це ось, коли я хліб печу, льод ложу для пара, і то, бачите, такі сліди остаються. Так, все, тут більш-менш у мене тепло. І я його сюди, то що в квартирі, думаю, що їй мало. І буду, я ще поки ж спати не лягаю, поки, ну, не засну, ще буду приходити время від времени, от в мене зараз, бачите, 19-14. Може, ще буду включати. Потім утром, ну, коротше, утром буде утро. Утром буде утро. <laughs> Записуйте. Пройшло 13 годин. Так виглядить закваска. Вона навіть, бачите, за счет того, що в квартирі 20 градусів, вона навіть за 12 годин змогла за ніч висохнути. Ну, потім отстає вона, бачите, як хорошо, і пищева пленка. Все, висушилась моя закваска. Мені прийшлося отак от поотсоединять від пленки цієї. І методом переворачування цих кусочків, тоді вона взагалі швидко підсушилась. Зараз я її отак от в бумагу упакую. Я взагалі цю готовлю, буду посилкою пересилати в Україну своїм дочкам. Отак от. В кульочки, ой, господи, в бумагу цю завертаю і отак от в пакетики таким способом і перешлю. Вони потім, ця закваска з водичкою розмішується. Ну, там теж несложний процес, і вона активірується, і все, готова до использования активна закваска. Так, все, закваска моя хорошенько вже висохла. Я її от кульочка цього, це в мене в моєму случаї рукав для запікання, можна пищева пленка.
Я його от соединила, ну, то що воно там знизу погано засихало. Верх хорошо, сразу підсох, а низ погано. Я його от соединила і так от в течение дня ще поперевертала трошки, ну, то есть вже повністю сухий. Баночка суха обязательно ж, конечно. Сюди зараз все пересиплю. Я частинку вже отсоединила, бо я пересилала в Україну, отсилала якби на заказ, так сказати. А цю буду, мені то й не треба, вона, в принципі, ну так як вона осталася, засушила багато. І тут буду хранити. Я не знаю точно, скільки вона храниться, ну, з свого опыта півгода так точних. Головне, щоб вона була суха і в темному місті, ну, такої комнатної температури, наверное, да? Оце теж все соберу, то що навіть можна ось з такої маси уже сделать, восстановить, то есть активировать закваску. І наверное, десь на третій день вже можна і пекти хліб або там якісь изделия. Тобто її зовсім треба чуть-чуть, це в мене тут багато. Пару слов скажу, як її активувати, показувати зараз не буду, бо я не буду ж активувати, мені не треба. Ну, надо взяти, ну, даже для примера, таку саму баночку беремо, меншу, більшу, кому як. Можна даже таких пару кусочків, два-три таких кусочка. Кидаємо в баночку, заливаємо чуть-чуть води. Тобто отут аж осталось, що все, мука, ці, ну, бактерії ці полезні ж, вона така, дивіться, як я дивилася, напомнило мені, як сніжинка. Ну, цей кусочок може і не так ще. Даже там якісь такі свої узори є. <laughs> Ну, ці живі ж натуральні бактерії. Вони просто, вода іспарилася, а все остальне осталось. Того, що принцип який? Беремо ці кусочки, поміщаємо в якусь ёмкость і заливаємо чуть-чуть водою, більш нічого не наливаємо. Лишь бы восстановити влагу, яка іспарилася. Бо, ну, якби, якщо в такому взяти ці кусочки і в такій ёмкості, да, вони би були, налить води, щоб вона тільки чуть-чуть покрила їх. І хай воно постоїть, хорошенько розм'якне все. Ну, там скільки воно може півдня займе, може день, не знаю, смотря, наверное, як наскільки воно висохло. Потім хорошо розмішали, коли воно стало вже масою такою, розмішали хорошенько. І додаємо потім іще водички. Ну, це треба показувати, ну, в принципі, мені кажеться, і так логічно можна все догадатися. Да? От воно, коли стала м'ягенька маса така, додаємо води ще зовсім капельку, щоб, ну, чуть-чуть покрило, там, покрило і чуть-чуть зверху. Потім додаємо сюди ж муки до такої консистенції, як вчора я кормила закваску цю, щоб вона така була не рідка, не густа, щоб з ложки з таким воно спадало, такими, як чуть-чуть якби хлоп'ями такими. Не лилося з ложки, а спадала маса. Все, і оставляємо її.
Ну, десь так на часов 12, я думаю, перший раз. Потім цю масу, що є, опять докормили водою, мукою. Так вона активірується, там треба дивитися по ній, по температурі. Днів два, на третій день вона вже нормальна, активна закваска. Примерно так то я розказала, показати, в принципі, теж можна, не проблема. Ну, то есть такий варіант, да, її так хранить, і коли треба щось своєю активною закваскою случилось, можна зробити, восстановити. Все, спасибо за просмотр. Робіть свою закваску, виводьте, печіть хліб, того що він для сім'ї вообще класно, да? Для всіх членів сім'ї корисний.